Всім-всім вітаннячко! І сьогодні у нас середина літа, п'ятнадцяте липня, а це говорить про те, що треба поговорити, поділитися просуваннями в нашому спільному проєкту, який організувала Оксанка Левчук, буде перев'яз або дов'яз. У мене вийшло два процеси, один навіть є готовий, і про це все я хочу вам сьогодні розповісти. Якщо вам цікаво, то обов'язково <laughs> сідайте зручніше і давайте разом подивимося, що ж в мене вийшло. Це буде свого роду в'язальний такий епізодик. Я десь трішки повставляю, що в мене там виходило, коли я розмотувала ниточки, там, бо я розпустила, хочу нагадати, ще два процесики. І, чесно кажучи, вже дозріваю до того моменту, що третій я також розпущу. Хто бачив моє перше попереднє відео вступу в цей спільний проект, то я казала, що у мене в роботі є два процеси, два жакардом, і ще два процеси я точно буду розпускати, і ці два процеси я розпустила, але з одного у мене вже є готова навіть робота, про це я зараз все розповім. А також я займуся перев'язуванням чоловічого светра, тому що мені не сподобалось, як я зв'язала рукава, це була перша причина. А друга причина, ми з чоловіком не порозумілися, і йому малюнок, він, ну, він вийшов дійсно не таким, як чоловік мій уявляв цей малюнок, тому що це не кольоровий малюнок, він чорно-білий, і малюнок ми знімали дійсно чорно-білим. Можливо, якби там було більше кольорів, то цей малюнок був таким яскравішим. А ми обирали два кольори, тобто чорний і білий. І, звичайно, він не такий яскравий. Ми знайшли інший малюнок. Зараз я його вам покажу. Він уже просувається, вже дійсно він похожий, схожий на те, що йде. Ось такий у мене малюнок. Вибачте, він виблискує, зараз я його витащу з файлика, щоб він не виблискав. Знайшла я його на просторах Пінтересту, звичайно. І вже я вив'язую ось на цій частинці. Тобто ось таку частину мені вдалося вив'язати, що може не радувати. Потім я порозпускала рукави повністю до пройм, розпустила спинку до пройм, і це все я з'єднала в єдине полотно. Ось дивіться, це все в єдиному полотні.
Розставила маркерочки, де я буду робити збавляннячка. Я дуже довго думала, як це зробити, тому що, ну, ви розумієте, мені тут якраз в'язати жакардом, велика частинка ще, все ж таки, ну, ці штангочки там, ну, пров'язувати. Спочатку в мене була ідея з'єднати в єдине полотно, в'язати по колу і пров'язувати ці частиночки жакарду, відрізаючи ниточку. Але потім я подумала, що я буду ховати кінчики, все рівно воно трішки як потовще полотно, і нащо воно на передній частині, на гру-, на груді, да, виглядати таким потовщеним. І я вирішила, що я все це з'єднаю в єдине полотно, але попереду, там, де регланна лінія буде йти передньої частинки, зліва, здається, правильно, зліва, я обережно по петлям зішью цю регланну лінію. Все інше я буду пров'язувати поворотнім регла-, рядами. І, звичайно, у мене дуже багато хто просили, щоб я зробила україномовний опис про в'язання регланом знизу. То я буду намагатися розповісти, все вийде чи не вийде, тому що, ну, все ж таки ниточка дуже темна, і щоб розповідати про в'язання регланом, чесно кажучи, тут нема чого в'язати, тут дуже легко, але щось у мене пішло не так. Я коли ми в'язали без всяких майстер-класів, коли ти в'язав раніше інтуїтивно, самостійно, ну, чесно, свої перві роботи регланом, зшивним регланом, до речі, знизу, я в'язала, ніде не бачучи, просто я брала зшиту модель светра, бачила, ну, тобто готову, яка вже продавалася в магазині, мені подобався такий варіант, і я просто інтуїтивно вив'язувала ті деталі, саме прикладаючи до тої речі, я так і в'яжу і зараз. Мені дуже до вподоби, коли я є готова річ, і в'язати по, саме по готовій речі, а не по ті, що не по замірам. Мені це, це більш подобається. І ви знаєте, в цьому варіанті я вирішила в'язати, як ми в'яжемо в класичний реглан, знизу чи зверху, неважливо, робити ті ж самі збавляння, і воно вийшло не те, взагалі не те, воно вийшло не так гарно, як мені хотілося би цього. Мені це дуже не сподобалось, тому я, звичайно, це все розторочила. Тому зараз ми вирішили, я вив'язую малюнок, потім візьму ще одну додаткову пару спиць, тому що, ну, ви розумієте, на спицях сто, оце в мене, бачите, навіть стоять заглушечки, це всі петлі. Їх треба, я навіть, чесно кажучи, не рахувала, скільки в мене тут петель. Ну, здається, якщо я тут не помиляюсь, то попереду в мене було сто сорок петель. І попереду там теж сто сорок, то вже двісті вісімдесят, ну ще плюс рукавчики, то ви розумієте, тут багатенько петельок, тому вже, звичайно, просуваннячка не будуть такі ж активні, як були до цього. Хоча все може бути, як піде в мене натхненнячко, то так і буду я в'язати, вам чесно вам кажу.
Ось така у мене вже рука. Добре, гарно виходить. Мені все-все сподобалося. Це було поворотнім рядами жакарди. Треба буде також, мене запитували, як в'язати жакард по виворотній стороні, тому що я показала по лицьовій, як в'язати. І да, чесно вам скажу, в'язати жакард краще по лицьовій стороні. А, так зручніше, але по виворотній також можливо. <laughs> Ось, ось так у мене виглядає виворотня сторона. А, ось початок ниточки, де я приєдналася. Це, вибачте, а о, це я тут трошки нахімічила, ну то не страшно, бачите, у мене я тільки-тільки не з'єднала і ниточка пройшла. Ну, тут не страшно, це можна зробити, підняти моточок і перемотати. Ось, бачите, все виглядає, все як достойно. Да, десь якісь моментики, наприклад, там, де треба було ось по три петельки там, чи по дві, я не перекрещувала, вирішила, ну воно не сильно помітно. Але ось як перехрещене, ось так воно, бачите, виглядає це полотно. Мені дуже до вподоби, я обожнюю такий, бо це все виглядає дуже охайно, набагато охайніше, аніж сторона, де ви протяжки робите. І моя коробочка, ось гляньте, скільки в мене тут ниток. Оце ось моточки, це, здається, від спинки. Цей моточок, від якого я зараз в'яжу. І ось моточки від рукавчика. Тому працюю. І, до речі, здається, да, коли зв'яз... розпускала спинку, все ж таки це чорне полотно, і щоб не кажи, не можна десь якісь моменти не додивитися. І я петлі не додивилася, і тому, коли вже почала підніма... ну, збирати, підняла я петлі на спицю, додатково брала, і почала збирати, з'єднувати в єдине полотно светр, то я зрозуміла свою помилку, а саме в тому, що я не розпустила ще два ряди. Прийшлося розпускати, відрізати. Ну, я оцю ниточку залишила, якраз буде для зшивання реглану, вона, щоб не викидувати. Хоча ниточки мені достатньо, у мене ще є навіть не в'язана чорна ниточка. Це вже потім. І хочу показати готову роботу, про що йде мова. Я тут ставлю відео, де я її розпускала, цю роботу малесеньку. І ось дивіться, що в мене вийшло. Ось мої моточки. Бачите, а, до речі, до речі, забула сказати, оце ще зараз вернемося, підождіть, не про готову. Тут в мене є і з інших проєктів трішечки моточків, які мені не потрібні. Ось ще чорний. Це залишок, до речі, ось залишок, ось, ось бачите, він такий Тактильно він відрізняється трішки. Та ниточка, що розпущена, вона трошки жорсткіша, аніж оця. Чому, не знаю. Маю надію, що все буде добре. Так, ось, а це, до речі, залишок з малюнка білого. І бачите, як пофарбувала нитку. Він взагалі не чистий. Де той мій білий, щоб було з чим вам порівняти? Ось дивіться. Він такий став сірий, негарний. Я вирішила не брати його в роботу. Я розумію, що і з цим буде те саме. А можливо, ні, тому що вже нитка випарана вже двічі. То не знаю, але, ну, чесно кажучи, брати в роботу цей колір мені взагалі не хотілося. А, можливо, десь пущу їх в шкарпеточки якісь такі домашні, а можливо, ну, поки що я нікуди, звичайно, я не викидаю залишки, бо мені, ну, я, чесно, здається, ніколи не викидала ніякі залишки. Вони навіть такі манипусінькі є ж клубочки. Тому ось так. Ну, що ж я хотіла сказати, то ви вже зрозуміли, що я вив'язала зі смарагдового. Дякую, Віка. Вона мені допомогла перекласти назву кольору, бо я не могла згадати, як це буде українською мовою. І це моя перша робота. Хто дивився вже мої відео, то той знає, про що йдеться мова. Це берет. Відео, вона вже готова. Це, цей берет я розпочала в шаленому тижні стартів, і він так швиденько зв'язався. Я його показала в якості готової роботи навіть вже в відео магічного кубика, який зараз у нас іде. Саме в магічному кубику я добре просунула той светр. Єдине, мені тут трішечки не до вподоби ця резинка, але на голові вона сидить гарно. І я дуже маю надію, що після прання вона розправиться. Єдине, що я хочу, тут я її зв'язала резинкою, маю надію, що вам добре це все видно. Ось так вона виглядає, резиночка один на один, закриття вільне, щоб гарно тягнулося, але не повертається цей край на місце. Ну, я думаю, що В Т О все виправить, тому що я не прала, вже я щось ще зв'яжу, тоді вже буду прати, мені не хочеться зараз розводити трішки засобу прального для шерсті, вже все одним махом зв'яжу, виперу, чекаю. Але в мене в планах, хоча можна було під краном і просто в шампуні спрати. Ну, то таке діло, я вже якось. Ще погодка не дозволяє сьогодні, також у нас намічається дощ і передають в Харкові штормове попередження. Маю надію, що все буде добре. Хочу попробувати, що я дивилась у Оленки. Оленка робила його з візерунком берет. Хочу спробувати зв'язати не резиночкою, а оцим крайчиком, знаєте, от у Оленки якраз я такий побачила. Ну, і я розуміла, я бачила такі беретики, от з таким підгином, знаєте, края, коли він, мені здається, це теж також красиво буде.
Буду пробувати, тому що це вперше я таких робот роблю, і тому мені, звичайно, цікаво, як це виходить. Звичайно, не на цій ниточці я буду пробувати, але буду пробувати ще. Я одягла, мій чоловік каже, ти якось незвична, але я ніколи не носила таких речей, і у мене, ну, ніколи я їх і не в'язала. Тому, дякуючи дівчаткам за експеримент, я вирішила, я хотіла спробувати, як в'язати берети, бо ну як це так, ти ніколи його не в'язала. Цікаво ж. У мене багато ідей, і я, чесно кажучи, не знаю, куди їх втілити, ці всі ідеї. Тому працюю далі над тими роботами, що в мене є. І маю надію, що до наступного підключення я вже покажу ще одну готову роботу. Всім, всім до зустрічі! Всім приємного перегляду!